Які функції має модальне дієслово should? Як утворити його форми ствердження, заперечення та питання? Чим should відрізняється від must та need? Та як виражати англійською поради та рекомендації? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська. Перший канал на українському Ютубі, присвячений спеціалізованій військовій англійській. Приготуйтесь занотовувати, запам'ятовувати. Це буде важливий граматичний урок. Стандарт з військової англійської НАТО передбачає, що військовослужбовець вміє виражати різні мовні функції і вирішувати та виконувати не тільки бойові, а й комунікативні завдання. Одне з таких завдань – уміти висловлювати поради та рекомендації. А для його успішного виконання вам знадобиться модальне дієслово should, яке має функцію порада-рекомендація і яке ми з вами сьогодні вивчатимемо. Почнемо з вимови. Дієслово вимовляється як should. Сполучення OU передає звук У, а літера L просто не читається. Потренуйтесь вимовляти його правильно. Тепер перейдемо до форм. Як і більшість модальних дієслів, should не змінюється за родами та числами, і це хороша новина. У стверджувальних реченнях після should має стояти дієслово без частки to. Не вставляйте її туди, будь ласка. You should eat more protein. Тобі слід їсти більше білка. He should run every day to be fit. Йому слід бігати щодня, щоб бути у формі. They should be more attentive. Їм слід бути більш уважними. We should listen to more experienced soldiers. Нам слід прислухатися до більш досвідчених солдатів. Усі ці речення несли функцію поради або рекомендації. Комусь слід щось зробити, бо це хороша ідея і буде на користь. Просто зараз візьміть і придумайте кілька порад, які б ви дали вашим колегам у робочій сфері, щоб покращити їхню роботу. Та запишіть ваші приклади з should. Це піде вам на користь, бо для засвоєння теми you should make your own examples and sentences.
Заперечна форма із should утворюється за допомогою заперечної частки not, яка поєднується з дієсловом should. Скорочена форма виглядає як shouldn't. You should not або shouldn't eat so much chocolate. Тобі не слід їсти так багато шоколаду. He shouldn't take so much equipment. Йому не слід брати з собою стільки обладнання. They shouldn't be late. Їм не слід спізнюватися. You shouldn't drive that car. It is broken. Тобі не слід їхати на тій машині. Вона поламана. Усі ці речення – поради щодо того, чого не варто, не слід робити. Даю вам завдання записати декілька порад, які б ви дали колегам, чого їм не слід робити. Якщо ви хочете поставити питання із should, тобто попросити поради, дієслово should виходить на перше місце перед підметом, перед дійовою особою. Нагадаю вам, що залежно від дійової особи should не змінюється. Should we sit here? Нам слід сісти тут. Should he come tomorrow? Йому слід приходити завтра. Should they have their passports on them? Чи слід їм мати з собою паспорти? А якщо питання інформаційне, тобто із питальним словом, питальне слово виходить наперед. What should I do? Що мені слід робити? Who should they inform in case of a problem? Кого їм слід проінформувати у разі проблеми? Where should we park? Де нам слід припаркуватися? Тепер, коли форми розглянуто й приклади розібрано, пропоную поговорити детальніше про те, коли саме вживати модальне дієслово should. Ви вже знаєте, що дієслово should використовується в англійській мові, щоб дати пораду та рекомендацію. Це просто, але інколи з цим виникає невелика проблема. Подумаймо, як ми даємо поради та рекомендації українською мовою. Радячи чи рекомендуючи щось, ми переважно говоримо «тобі потрібно», «ти повинен», або використовуємо імператив, imperative mood, «зроби так-то», наче даємо наказ. І ці зразки ми переносимо до англійської, коли говоримо нею. Тому часто помилково те, що має звучати як порада, наприклад, тобі слід почистити зброю. Англійською ми формулюємо як you must clean your weapon, ти мусиш, зобов'язаний почистити зброю. You need to clean your weapon, тобі треба почистити зброю.
Clean your weapon – почисть свою зброю. І, як бачите, дієслово should серед них немає. Запам'ятайте, що, використовуючи інші форми, ви передаєте зовсім не пораду англійською, а інші функції. Обов'язок, коли берете must, потребу, коли берете need, або вказівку imperative. Тому давайте внесемо в свій лексикон слово «слід» і будемо використовувати його, коли радимо і рекомендуємо. You should clean your weapon. Тоді з дієсловом should складнощів не буде. Ще одне питання, яке я хочу прояснити, це різниця між should та must. Про must, до речі, ми вже говорили в одному з попередніх уроків. Подивіться цей урок, щоб краще зрозуміти суть цього модального дієслова та його функції, виражати правила, обов'язки, а в заперечній формі заборону. Говорячи про should та must, часто студенти не можуть зрозуміти, у чому полягає різниця та чи є вона взагалі. Причина, знову ж таки, в тому, як ми виражаємо поради в українській мові. Вони часто звучать як зобов'язання або вимога. В англійській must – це більш сильне дієслово. Його потрібно використовувати, коли виконати дію дійсно необхідно. Це правило, закон, обов'язок, зобов'язання, або якщо і рекомендація, то дуже важлива і сильна. Наприклад, від лікаря, який дає вам настанови щодо вашого лікування, або від інструктора, який радить вам, як бути максимально ефективним. Я завжди пояснюю своїм студентам, що основна відмінність між must та should – право вибору. Якщо must, то, як правило, ви не маєте вибору робити чи не робити. Ви мусите робити саме так, як вам кажуть. А should – це порада, яку ви або приймаєте, або не приймаєте. Якщо ви прислухалися до поради, ви робите, а не бажаєте так робити, то й не робите. You must eat more vegetables. Ви маєте їсти більше овочів. Це вказівка лікаря. You should eat more vegetables. Тобі слід їсти більше овочів. Звучить як порада від друга. You must train every day. Ти маєш тренуватися щодня. Вказівка інструктора. You should train more often. Тобі слід частіше тренуватися. Порада від друга. You must learn English. Ви маєте вчити англійську. Вказівка командира.
А я Олена Чекрижова, вчителька на каналі Армійська англійська, на першому в Україні каналі з мовної підготовки для українських військових. Кажу вам, що you should learn English. Даю це як дружню пораду, бо слід вивчати англійську вже зараз. Вона необхідна нашому війську і скоро стане другою мовою в силах безпеки та оборони. Тому вам не слід пропускати наші уроки, а слід підписатися, поставити вподобайку та порадити наш канал тим, хто вивчає військову англійську. Побачимось у наступному відео.